Всім привіт! Мене звати Аня, та сьогодні моя команда та я будемо розповідати про знання рівнів цін. Чим це важливо? Адже чим краще покупець буде орієнтуватися в цінах, тим сильніше буде реагувати на зміну ціни.
Джерелами інформації про рівень цін є знання цін на товари, які покупець уже купував, і знання цін на товари, які покупець ще не купив. В умовах ринкової економіки на ціну впливає багато чинників. У цілому їх можна поділити на дві великі групи: внутрішні, які залежать від самого підприємства, і зовнішні, які не залежать від підприємства і які обов'язково потрібно враховувати при плануванні стратегії своєї діяльності. До зовнішніх чинників належать попит споживачів, пропозиція виробників, цінова реклама, конкуренція, інфляція та інші.
Точність спогадів про ціну надзвичайно важлива на сьогоднішній день, і одна з, напевно, найважливіших речей, яка є, це саме акції, завдяки яким ам, підприємці можуть створювати різні пропозиції а, та продавати кількість товарів в великих обсягах. А для того, щоб це зробити, продавцю потрібно знати м, такі речі, як спогади покупців про ціну та саме її точність. А провівши дослідження, стало зрозуміло, що абсолютну відповідь на це, можна сказати, дослідження дали лише два відсотки людей. Тобто це дуже і дуже мала кількість людей. Це насправді дуже мале число, тому продавці часто можуть змінювати ціни, і це не буде взагалі впливати ні на яку суспільну думку. Але варто розуміти, що якщо у людей все ж будуть докази такої, такої підміни, це може бути навіть якийсь скандал. Якщо буде ще у них фотодокази, то взагалі буде жах. А, до речі, дев'ятнадцять відсотків людей зробили маленьку похибку. М-м, теж маленьке значення, але що маємо, то маємо. Що маємо, то маємо.
Тепер ми розберемо чинники, які впливають на запам'ятовування ціни. Почнемо з того, що є товари, на які ми добре пам'ятаємо ціну, а є такі, на які зовсім не пам'ятаємо. До прикладу, можна привести молоко або масло – це продукти, які ми купляємо дуже часто і пам'ятаємо на них ціну. А до прикладу, якщо взяти сухарики, які ми не купляємо кожного дня, та ціна на них може змінюватись, адже бувають знижки, то в такому випадку ми не будемо пам'ятати на них ціни. Наступний пункт – це рівень ціни продукту. Тобто, чим вища ціна, тим краще ми будемо її запам'ятовувати, адже велика сума грошей веде до уважності. І, до прикладу, можна привести телевізор. Ціна на нього досить висока, тому споживачі плюс-мінус пам'ятають його вартість. Далі це коливання ціни в часі.
Якщо ціна плюс-мінус залишається стабільною, то ми будемо її добре запам'ятовувати. До прикладу, можна взяти консерви. А якщо дуже часто відбуваються знижки або розпродажі, до прикладу, можна взяти ельфа, про якого Віка буде розповідати пізніше, то перед новорічними святами на нього дуже часто ставлять знижки, і в такому випадку споживачі просто не будуть пам'ятати на нього ціну. Передостанній пункт – це відмінні ціни на різні марки. До прикладу, можемо взяти автомобіль марки Renault та марки Audi. Зрозуміло, що Audi відноситься до вищого класу, і ціна на цю марку буде вища, а так як Renault відноситься до нижчого класу, то й відповідно ціна буде на нього нижча. Наостанок поговоримо про можливість запам'ятовувати ціну. До прикладу, ми збираємось у довгу подорож, і у нас буде нагода подумати про ціну, так само усвідомити, скільки нам знадобиться заплатити за готель.
Розберемо ціни на товари, які споживач не купував. Це може бути цілеспрямований пошук.
Віка, що ти робиш?
Шукаю ельфа. Мені дуже терміново потрібен ельф.
І як успіхи?
Ну, в різних магазинах по-різному, десь по триста, десь по п'ятсот. Або випадкове отримання інформації. Вау, і де ти його купила?
Юску.
І скільки він тобі обійшовся?
двісті п'ятдесят гривень.
До речі, легше орієнтуватися в цінах, коли ми шукаємо товар в інтернеті. Цікавий факт: велика частка споживачів обмежено шукають інформацію щодо рівня цін, а жінки краще їх запам'ятовують, ніж чоловіки. Ви не підкажете, скільки коштує цей ельф?
Ну, гривень чотириста.
А ви як думаєте?
триста п'ятдесят.
Точність спогадів про ціну надзвичайно важлива на сьогоднішній день, і одна з, напевно, найважливіших речей, яка є, це саме акції, завдяки яким ам, підприємці можуть створювати різні пропозиції а, та продавати кількість товарів в великих обсягах. А для того, щоб це зробити, продавцю потрібно знати м, такі речі, як спогади покупців про ціну та саме її точність. А провівши дослідження, стало зрозуміло, що абсолютну відповідь на це, можна сказати, дослідження дали лише два відсотки людей. Тобто це дуже і дуже мала кількість людей. Це насправді дуже мале число, тому продавці часто можуть змінювати ціни, і це не буде взагалі впливати ні на яку суспільну думку. Але варто розуміти, що якщо у людей все ж будуть докази такої, такої підміни, це може бути навіть якийсь скандал, якщо буде ще у них фотодокази, то взагалі буде жах. А, до речі, дев'ятнадцять відсотків людей зробили маленьку похибку.
Теж маленьке значення, але що маємо, то маємо. Що маємо, то маємо.
Міркування споживачів часто визначає внутрішня контрольна ціна. Це ціна або проміжок цін, який виникає у свідомості споживача і слугує як основа для формування судження щодо цін, які споживач бачить. Розберемо на прикладі. Якщо внутрішня контрольна ціна сформована як конкретне число у свідомості споживача, то ціна на певний продукт не має виходити за його межі. Якщо в мене сформована ціна, що цей гном має коштувати триста п'ятдесят гривень, я, але він коштує дорожче, я його не куплю, тому що це вже перевищує мою внутрішню контрольну ціну. Якщо це проміжок цін, якщо в моїй свідомості це триста-п'ятсот гривень, і ціна за гнома входить в цей проміжок, тоді я його куплю. Якщо внутрішня контрольна ціна буде виходити за межі цього проміжку, то тоді тільки споживач помічає різницю. Чим більший рівень обізнаності, тим частіше ми помічаємо зміну ціни.
Для збільшення обізнаності споживача щодо рівня цін можна використовувати спрощені системи цін. Прикладом може слугувати поділ магазину на секції з різними ціновими категоріями. Також для збільшення обізнаності щодо цін застосовують рекламу цін за допомогою друкованих видань, білбордів, реклами на телебаченні чи в інтернеті. Також дієвим є метод використання круглих цін. Круглою називають ціну, значення якої закінчується на нуль або на п'ять.
Зараз трішки поговоримо про зниження обізнаності щодо цін. Перше – це ускладнення системи цін. Це складний формат ціни або сума щомісячного внеску з П Д В або без П Д В у пенсійний фонд. До прикладу, можемо взяти систему цін у С Ш А. Ціни висвітлюються без П Д В, то у кожному штаті свій певний податок, та все цим дуже сильно ускладнюється, адже споживачі планують купувати за одною ціною, а на касі вони платять зовсім іншу ціну. Ускладнення продукції – це коли магазини мають якусь певну продукцію, і таким чином ми не зможемо порівняти ціни, адже у інших магазинах може не бути цієї продукції. Ускладнення цінового формату, сприйняття кінцевих цін. Для споживача буде набагато легше запам'ятати ціни, які закінчуються на нуль. Так само для обізнаності споживача використовують круглі ціни, а для зниження обізнаності – неокруглені ціни.